Слава нації! Слухаю вас уважно.
Поліція
Сашко Добрий, ЗСУ, дуже приємно. Чи я можу бути корисний?
Ви проводите акцію?
Так. Я кажу, вперше чую.
Да.
Так.
Хоча був уже ж були поліція.
І скільки було до вас представників національної поліції і військової поліції, то, чесно кажучи, саме в такому ракурсі висвітлення захисту України, так, від московитів, вбивць, загарбників і окупантів ніхто не надавав.
Ну, кажуть, просто у нас є заявники, що ви ображаєте їх.
Ну, звісно, є заявники, це вбивці українців. Це московицьке ФСБшне шобло, яке вбиває вас, мене і всіх в Україні.
Не кричіть, почекайте.
Звісно, є. Звісно, вони тремтять і бояться, тому що нюхають український націоналістичний переможний кулак зранку. Звісно, заявники, звісно, бояться. І будуть боятися, доки ми їх звідси не викинемо, як викинули в Черкасах і в інших містах України. Бажаю здоров'я. Звісно, є заявники, звісно, їх не влаштовує.
У нас війна на території України, а ви підтримуєте Московитів.
Звісно, нема спокою їхнім ФСБшним, комуняцьким.
А чому поліція підтримує не українців, а московитів?
А чому ж у вас російський флаг, а не у нас?
Так у нас під ногами.
А де ви його купили?
Ну ви просто соромитеся вивісити поки що, да?
На всякий случай розпечатали, так?
Зняли з ваших шпилів. Є національний, єдиноправильний український порядок в Україні.
А ви як з приводу дотримання законів?
І ми дуже дієво, ефективно стоїмо на його варті.
Не потрібно сваритися, давайте якось консенсусом мирно вирішувати.
У нас для консенсусу з московитами є чорні мішки.
У вас якщо є. Вже була поліція, так?
Так, звісно. Всі служби світу, ВСП, ваші побратими, вродлива дівчина, подякували за службу.
Там же є ці трансляції і
Вчора біля метро Житомирської весь день охороняли мене, щоб голови петухани московицькі не проламали за пожертви на вбивство українців.